Є, я затвічив її. Ох, непогана. Непогана і на воблер, друзі. Непогана риба і сіла саме на воблер. Є! Є! З-під трави. У-у-у. Блін, промахав я покльовочку, промахав. Як на мене, для початку рибалки щука просто суперова. Друзі, вітаю вас на каналі Fishing Life. З вами я, Назар Боженко, і сьогодні я приїхав ловити нарешті цю осінню щуку. У Львові похолодало, температура знизилась градусів до тринадцяти-п'ятнадцяти в день, дощі. І це якраз той, напевно, такий золотий час, коли щука активізовується, коли вона має починати клювати. Сьогодні в нас буде ловля на малій річці, вона ось там десь в кущах тече, і попереміщаємося, пошукаємо щучку. Я взяв рапід коротенький, шістдесят дев'ятий ріст, але жорсткий до чотирнадцяти грам в тесті. Основні груза, які ми будемо сьогодні працювати, в зв'язку з тим, що це мала річка, це будуть зовсім невеликі, орієнтовно там грамчика три. Я взяв воблери, я взяв вертушки, звісно, що вертушки, без вертушок, як ви бачите, в мене вже останні рибалки не обходяться. Ось, і є ціль, хочеться взяти гарну щуку, так що сьогодні будемо все робити саме для цього. Так, друзі, ще більш детально, дивіться. Рапід в тесті до чотирнадцяти грам, в рості шість і дев'ять, це буквально от трошки більше двох метрів. На нього я поставив Shimano Twin Power в розмірі сі три тисячі. І в мене тут намотана нитка нуль восьмого розміру ю джі кей з розривною нагрузкою там кілограм п'ять, точно не пам'ятаю, але орієнтовно так. Дальше поводок з флюра, невеличка застібка. І почну я ось з такого білого ф'южена. Білий колір під щуку, під осінь, під такий об'ємний віброхвостик. Ну, дуже і дуже навіть добре, я вам так скажу. Так що ось такий початковий комплект. Рухаємося до річки і почнемо сьогоднішню нашу риболовлю. Хлопці, ну і вже по традиції підтримуйте мене підпискою. У нас вже майже двадцять чотири тисячі, це дуже радує, канал росте. Хлопці, одне натискання на підписатись і мені буде максимально приємно. Приємного перегляду.
Друзі, а також хочу відмітити нових патронів цього каналу на сервісі Patreon та подякувати за прямі донати на картку.
Що ж, друзі, ми пробрались через такі хащі неймовірні і вийшли в місце, де будемо починати нашу риболовлю. Починаю з ф'южена, починаю з рівномірки, скажімо так, щуча класика, а далі вже відносно того, як буде розвиватись наш сьогоднішній день, будуть покльовки чи не буде, будемо щось підбирати, пробувати, експериментувати.
Друзі, перших хвилинок десять приділив от цій приманці, а зараз ще не буду йти з цього місця, покльовок не було, але спробую поміняти приманку. До речі, в мене ось така коробка на сьогодні, бачите, тут взагалі небагато приманок складено. Ось, і я хочу цю точку, цю місцинку хочу обловити ще на вертушку. Ось така вертушечка другого розміру. Друзі, ось такий здоровезний павук перегородив нам дорогу. Павутину розтягнув на всю стежку. Просто здоровань, здоровань. Ну, прийдеться йому заново цю павутину робити, бо нам треба пройти далі. Ще раз зміню приманку. Тепер з вертушки на таку меншу приманку. Це буде от Sexy Impact. Іноді окуньок себе показує, розганяє малька, тому я поставлю таку більш окуневу, скажімо так, приманку. Та? На неї, звісно, що може клюнути і щука, і інша риба, але все ж таки Sexy Impact — це така, ну, доволі окунева пасивочка. Окуньок час від часу себе показує на поверхні, тому зараз спробуємо на сексіка. Ох, ну це ж точно щука вон була. Точно щука була, я бачу, як вона вистрибнула. Ну, ранкова риболовля перших півгодини дають нам зразу зрозуміти, що просто сьогодні не буде. Рибка час від часу себе показує на поверхні, але попри це ми покльовок поки що не мали. Будемо експериментувати далі з приманками, адже вона є і треба тільки підібрати якийсь ключик до неї от саме сьогодні. Було видно, що інколи окуньок розкидає малька, і от один раз навіть щучка розкинула. Так що, думаю, зараз спробую потвічити воблер.
Є, я затвічив її. Ох, непогана. Непогана і на воблер, друзі. Непогана риба і сіла саме на воблер. На селектовський вовчик. Ох, як бореться. Ох, друзі, як бореться. Друзі, щось таке дійсно дуже і дуже непогане. Ну така, кіло точно має бути. Та, друзі, кіло точно має бути. І бачите, воблер. От по такій пасивній щучці зранку вона ще не дуже швидко, так скажемо, прокинулась, мабуть. І от воблер. Воблер змусив її все ж таки мені клюнути. Є, друзі. Ну, ще не є, треба ще її взяти, але майже є. Опа! Опа, опа. Друзі. Є, друзі, хороша. Ну реально це кіло з копійками. Дивіться, який воблер. Дивіться, як вона мені флюр коцнула. Повезло, що реально не відкусила. Ну це, напевне, з покльовки, тому що носить на то акуратно. Кислотний, кислотний, кислотний воблер. І така хороша закілуха, груба, класна щука, приємна щука. Початок покладено і початок він просто бомбезний. Хлопці, не дивіться, як на мене, для початку рибалки щука просто суперова, реально, ну, закілушка така на, на око. І спрацював воблер. Акуратно він, до речі, висить. Ух ти що, це було так дуже небезпечно. Я вже відчув, як трійник мене вколов в руку. <laughs> Добре, що я його встиг вихопити. Друзі, це є селектовський воблер, копія на Orbit вісімдесятий, такий кислотний-кислотний. Ну і красота, просто красота. Давайте, друзі, відпустимо нашу щуку і будемо продовжувати ловити. Ранкова активність наче якась є, рибка себе показує. Рибка вже є в наших руках, так що є надія на продовження також. Понесли відпускати. Опа! Опа! Пішла щучкою. Супер, друзі. От вони, ті щуки, тільки вічно ріжуть пальці. Всі руки знову тепер весь день йдуть в крові після тої щуки. Вон один палець порізаний, другий палець порізаний, третій палець порізаний. Ну, спрацював. І дивіться, друзі, який тут поріз в мене флюра. Так що обов'язково мені треба зараз це перев'язати, бо інакше ймовірність зрізу, ну, просто виростає в рази. Спрацював саме такий, бачите, неспішний твіч, тобто відносно легкі ривки, не було якихось таких ударів. Спокійний твіч з паузою.
Друзі, ну і найактуальніша інформація, як завжди, в моєму інстаграмі. От зловив рибу і одразу в інстаграм я її і викладаю. Так що, друзі, підписуйтесь на інстаграм, будете завжди в курсі всіх свіжих новин. Друзі, ще, ще два слова додам по тій щуці, яку вдалося зловити. Дивіться, це така доволі типова ситуація насправді. Тобто ви йдете по своїй водоймі, кидаєте джиг, ну, частіше всього та джиг, ось, і наче риба там інколи проскакує, ловиться. Але приходите на якесь гарне місце, бачите, стоїть багато малька, е, вроді як хижак ганяє, на джиг покльовок нема. Насправді дуже типова ситуація. Е, насправді це все можна пояснити тим, що в цьому місці є багато кормової бази, риба не така активна, і все ж таки частіше її треба вмовляти вже на покльовку, ніж якщо взяти такі загальні місця, де просто перспективно, тобто щука стоїть, але малька не так багато. Там, скоріше всього, вона буде голодна, ви кинете їй джиг, активно проведете, вона кинеться, ви її зловите. В місцях, де є мальок, я рекомендую вам все ж таки пробувати воблери, причому пробувати їх на різних проводках, не завжди працює там сильний твіч, агресивний твіч. Я навпаки люблю твічити ось так досить легко, досить плавно і з довгою паузою. Бачите, це спрацювало і, повторюсь, така ситуація в мене, ну, доволі типова для моїх умов. Воблер, повільна проводка і риба, яка не хоче ловитись, так її можна взяти. Джиг, друзі, має свою перевагу, дуже таку вагому, порівняно з воблером. Ось дивіться, я кидаю свою приманку під другий берег, і щука стоїть зачасту в уріз цього берега. Тобто там є трава, але там одразу йде глибина, там метр, метр з копійками. Воблер, який я туди закину, він буде попри гору. І поки я його затягну на робочу дистанцію, то з робочої зони, де стоїть щука, я вже вийду. Ось саме в таких умовах джиг має дуже велику перевагу. Його можна ось так акуратно підкидати, класти під сам берег, давати паузу, він тоне там до дна, і ми от безпосередньо в полі зору хижака якраз будемо проводити. Тому от на просторах інтернету можна часто побачити, знаєте, такі заголовки, типу воблери проти джига, там що краще. І я вам скажу свою думку, краще це об'єднати цих два способи, тому що вони чудово доповнюють один один. Взяли воблери, взяли джиг і дивимося на місце, аналізуємо, яку приманку краще кинути, ту кидаємо, і я впевнений, в такий спосіб значно більше риби можна зловити.
Щось цікавеньке було на падінні. Але, можливо, знаєте, або щука, вона так любить потягнути без удара, або на хребет впав якійсь рибі. І вона поплила, і теж таке відчуття от. Не удар, не покльовка, а просто вже так, скажем, тягне просто. Поки в нас така пауза в кльові, то є якраз час випити чаю, заодно дати рибці трошки відпочити. Бачите, ми небагато переміщаємося, річка дуже заросла, немає як пройти далі. Ось, ну поки не клює, дамо там п'ять-десять хвилин річці відпочити і поп'ємо чайку. У-у-у. Блін, промахав я покльовочку, промахав. В самі корчі поклав під другу сторону, друзі. п'ять грам, рак. В самі, в саму траву, в самі корчі воно впало. Щука взяла зразу. І я не знаю насправді, чого вона зійшла. Я начебто гарно підсік, вона начебто нормально взяла. І чого ж вона зійшла, не знаю. Підкручу фрикціон. Ось вона була друга покльовка, трудова. І ще й так промахати рибку. Ну, прикро, прикро. Покльовок небагато, і ось я нарешті її дочекався і не вдалося реалізувати. Блін, з самого берега. Бляха-муха! Та ж знов та сама місце, мені здається, це та сама щука. Я скидаю з трави в воду, і вона от на приводнення мені реагує.
Отак, друзі, щука дурачиться зі мною. Дві класних покльовки я отримав з одного такого місця. Ну, правда, я другу покльовку так впирався вже. Довгенько кидав знову ж таки в то місце. І вона добрала, добрала, і я її знов не засік. Прикра ситуація. Два рази, два шанси дала щука, і я жодним з них так і не скористався. Друзі, будемо доловлювати рибу, будемо пробувати поміняти приманку. Замість рака зараз такого твістера з потужним довгим хвостом я її закину. Ну, не покидає мене надія все ж таки ще її зловити. Вона себе показала, вона там стоїть, вона мені двічі гарно клювала. Ну треба, треба її добрати. Вернувся я на те місце, де мав дві покльовки. Обкидав. Тишина. Тишина, риба не добирає. І ми прийняли таке рішення. Не будемо більше тут мучити цю рибу, яка і так нас не сильно хоче зараз клювати. Переїдемо в інше місце на річці і попробуємо в новому місці порозбиратись з кльовом. Переїхали, поміняли ділянку на нову. Не знаю, буде тут щось чи не буде, але зараз спробуємо пройтись, прогулятись і, можливо, щось вдасться зловити. Недавно заїжджали сюди, в принципі, окунь ловився, було декілька дрібних щучок, ну а зараз більшими приманками спробуємо націлитись на крупнішу щуку, можливо, повезе. Є! Є! З-під трави, але окунь вроді. Чи щучка? А ні, щучка. Невелика щучка. Боже, а покльовка така, я вже кричав, думав, зараз буде класна риба. Друзі, отак, перша точка, другий закид буквально, і білого ф'южена мого таки з'їла щучка. Ну, зовсім вона невеличка така, бачите, та? Але вона з таким якимось ударом клюнула. Я чогось гадав, що на гачку буде хороша щучка, але не так сталося, як гадалось. Щучка невелика. Проте фотографію вона по-любому заслужує. Під мій інстаграмчик зараз ми її зазнимкуємо. Фотографія і відпускаємо малечу. Стояла вона вздовж берега, є трава, і якраз під тою травою в укритті рибка і ховалася.
Друзі, якщо так сказати про місця, в яких частіше за все от тримається щука, особливо та в умовах такої невеликої річки, та й взагалі в всіх умовах, щука – риба, яка любить стояти в укритті. Тобто будь-які ось такі кущі потоплені, гілки, трава. Навіть якщо там мілко, якщо там двадцять-тридцять сантиметрів глибини, і це знаходиться під самим, під самим берегом, щука любить такі місця. Тобто точними закидами під сам бережок ось так треба пробивати. Треба пробивати всі такі місця, тому що це основні місця, з яких якраз таки вона і ловиться. Хлопці, камера не писала, а щука мені тим часом відкусила кислотного, кислотного ф'южна на джиголовці, щука мені тим часом відкусила. Так що зараз буду збирати якогось нового монтажа. А може давайте ось рака попробую. Треба попробувати доловити щуку. Була в мене, значить, легенька покльовочка. Я навіть спочатку не зразу повірив в те, що це покльовка. Подумав, та може якась трава стукнулась так сильніше. Кинув ще раз і з другого закиду знову покльовка і зріз приманки. Так що зараз спробуємо в те місце послати ще якусь свою приманочку. Тепер це буде от рачок і, можливо, вдасться вже доловити рибу. Насправді довго вже без риби, тому от камеру її виключив. Тому що ходимо, гуляємо, ніяких покльовок нема. Ну і ось нарешті все ж таки, бачите, вдалося стати на таке місце цікаве, зараз його покажу. І покльовочка, покльовочка сталася. Друзі, ось дивіться. Таке місце, така, такий заливчик, взагалі без течії, з травою. І саме ось тут взагалі в береговій зоні, в моїх ногах якраз і трапляються оці покльовки. Цей зріз ось тут в береговій зоні все. Хлопці, ось така кислота у мене висіла. Ну ось така кислота. І вішаю знов саме таку приманку.
Не добрала щука, але, знаєте, вона дала таку віру в те, що, незважаючи на обід, а зараз ось без п'ятнадцяти перша дня, що все ж таки покльовка може трапитись і потрібно ловити далі, не потрібно здаватись. Друзі, на годиннику друга дня і будемо помаленько закруглятись, завершувати на сьогодні риболовлю. Що хочу сказати, як для початку, скажімо так, та перші похолодання, от щучка тільки-тільки но включається в кльов, де як для початку відкритий сезон, в принципі, може бути. Одна гарна щучка в руках побувала, ще мав три покльовки, які не реалізував, одна зріз, дві потримав, відвалились. Дістав би всі три на берег, було би просто шикарно. Ну, але так насправді трапляється рідко, щоб отак всі сто відсотків реалізувати, щоб все вдалося. Буває, але не часто. Друзі, трудова рибалка достатньо вийшла, покльовок небагато, самі все бачили. п'ять або шість покльовок я отримав. Річка достатньо повноводна. У нас є таке явище, як осінній спуск озер, тобто рибхозів, і от це вся вода йде в річку. В річці дуже багато води, дуже сильна течія, річка мутновата, ну і від літа ще досить багато трави, вона ще не впала. Це все, звісно, що робить рибалку тільки більш складною, явно не робить її простішою. Але попри це рибу впіймали, рибу вам показали, і своє задоволення від цієї вилазки, звісно, що отримав. Друзі, якщо сподобався вам цей відеоролик, обов'язково ставте лайки, залишайте ваші коментарі та підписуйтесь на канал. Нагадую, що на цьому каналі доступна кнопка «Спонсорувати» або можна підтримати контент через Patreon. Так що зустрінемось вже через тиждень. Всім па-па!